Життя біжить, його не зупинити, не повернути час уже назад. Ніхто не знає, скільки нам ще жити, та ти готовим у той кожний час. Можливо, завтра ми вже не проснемось, і не побачимо сонце золоте, і не побачимо... Слово, і не відчує мами теплоти, плоти, і не розкаже ми вже про Бога, як треба по зімним шляху йти, своє життя уже не переміне, і вчинки ми не зможемо не змінимо свої, не зможемо простити в житті. Я вам простив усе, що ви зробили, та не понесли світла. я простив. Де осудили ви мою дитину, тоді я злявся і важкий умив. Коли ви руки низько опускали, невже тоді я їх не піднімав? Коли до мене у сльозах хредали, не жену поміч вам не подавав, я подавав, хотів вложити в серце. Та силу я не хотів вас навертати, я все шукав, чи є відкрите серце та не знайшов. А я тебе чекав, я так чекав, що ти під, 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 піднімеш очі і під тихо скажеш, Господи, прости, не хочу я іти шляхом ворожим, прошу тебе, Ісусе, поможи. Мовчав і ані слова, ти не хотів тоді мені сказати. А я чекав, чекав тоді так довго, що без спасіння вічне дарма. Було зібрання, та ти сидів на лаві і заклик був до покаяння всім, і боротьба така, велика стала, ти думав вийти, а весь в ти думав, що На Землі усій грішні, а каятись ніхто не захотів. Чомусь так люди в світі цім завали, що гріх робити це не встигно їм, а вийти і покаятись смиренно не кожен зможе, це дано не всім. Сьогодні в селі, кожен посудити, сестру чи брата це не важко нам, а самого. Десь себе судити, чи зможемо, подумати вже сам. Не ні мені музику включати, де смисло в ній ніякого нема. Да мені про Бога не співають близько, а ставиться тещільки сатана. А християнські співи — це не можна. Бо їх немає місця сатані. Куди йти сьогодні наша молодь. Який сьогодні слухає пісні, а хто стояти буде у проломі, якщо не стане наших дідусів, якщо бабусі нашої не буде, хто буде нас кричить, співати пісні, що ми далі, як будуть гоніня, чим зможем віру нашу зберегти, чи вийдіти до тих воріть спасіння, які призначені мій друг тобі? Мені. Будуть війнути, і хліб і на щоденні заберуть, тоді напевно будем цінувати І зрозумієм справжню хліба суть, коли водих не буде нам хватати, де знайдемо тоді чисте джерело, чи будемо тоді воду видавати і говорити це для нас. Оскільки часу ми для нього поділяємо чи дякуємо Йому за те, що я. Сьогодні ми живі, ми ще не мертві, змінити може всі свої діла, хоча ми люди на землі слабенькі, та в Бозі сила є твоя, моя, Господь сьогодні кличе всіх до себе. вас відкриті двері на нетвійня, а ти відкрий серденько я пішу з вами.